Серед 28 інших регіонів області Бердичів знаходиться на останньому місці з динаміки погашення заробітної плати. Повідомити це керівництву та мешканцям міста із робочим візитом до Бердичева приїхав заступник голови облдержадміністрації Володимир Дебой. На минулотижневій нараді у Кабміні прем'єр-міністр України Микола Азаров зазначив, що держава у новий 2011 рік має увійти без будь-якої заборгованості по заробітній платі. Розібратися із ситуацією у місті й доручили Володимиру Дебою. Точну суму боргу важко назвати, говорили на нараді, оскільки вона щоденно змінюється. На деяких підприємствах Бердичева постійної заборгованості немає, але з'являється поточна.
Сьогодні такі потужні підприємства, як «Прогрес», який додав в цьому боргу 1 200 000 з 2 мільйонів, він буквально за декілька днів цю заборгованість погасив. Також це підприємство райавтодору, тобто будівельна організація, яка теж на сьогоднішній день комісії вже борги погашені. І в цілому ми подивилися, що керівники підприємств налаштовані на те, щоб планово і ефективно протягом найближчих місяців погасити борги по заробітній платі і не нарощувати або не виникала заборгованість за поточну оплату.
Що стосується комунальних підприємств, там є ряд шляхів вирішення проблеми виплати заробітної плати. Деякі питання вони стосуються виділення коштів з міського бюджету, але значна частина заборгованості – це безпосередня робота самих керівників підприємств. Це робота з дебіторами, це робота з боржниками, тобто стягнення і добровільним шляхом, і стягнення через суд, тобто робота безпосередньо по наповненню своїх розрахункових рахунків. Як приклад, а вже як крайній вихід – це, звичайно, доцільність роботи того чи іншого керівника на займаній посаді.
Прикладом невиконання своїх обов'язків може слугувати звільнення з посади керівника міської тепломережі. Нове керівництво запевнило, до 1 серпня борг у майже 19 мільйонів гривень буде зменшено на 30%. Відзвітували про борги та шляхи їх погашення керівники усіх підприємств міста. Звичайно, ситуація непроста, говорить заступник губернатора, але вирішувати її потрібно нагальним чином, що й робитимуть як обласні керівники, так і місцеві. Іншим питанням Володимир Дебой дещо зняв напругу, що виникла під час наради. На нещодавному засіданні урядових та бізнесових представників Німеччини та України, на якому він і побував, йшла мова про надання Німеччиною кредитів для українських мерій та селищних рад.
Кредити під 0,75% річних на 20-40 років. Це досить вигідні кредити, це практично кошти, за рахунок яких можна сьогодні провести реконструкцію водоканалів, тепломереж, скажімо, сміттєзвалищ і відповідно будувати сучасні технології, сучасні лінії передачі того ж тепла, енергії без втрат, а звідси і оптимальні тарифи будувати. Якщо при наших втратах, які ми сьогодні маємо, енергетичних втратах, теплових втратах, втратах води при подачі і відповідно неефективному використанні застосовувати європейські ціни, То безумовно ми будемо мати високі тарифи, і вони навіть не будуть оправдані заробітною платою.
Цей візит був попереджувальним, зазначив заступник губернатора. Оскільки він буде куратором Бердичева та району, приїзди стануть частішими і не завжди попереджувальними. Проблема із заборгованістю є, каже Володимир Дебой, і до кінця року її потрібно вирішити. Яким способом це вдасться, поки що невідомо.